Небезпечні ігри з електромережею. В Івано-Франківську почастішали випадки пожеж внаслідок несправності побутових приладів та електропроводки. На сьогоднішній день таких трагічних випадків зареєстровано п'ятдесят п'ять, а це, констатують рятувальники, на дванадцять пожеж більше, ніж за аналогічний період минулого року. Причина сумної статистики проста – люди самовільно втручаються в роботу мереж.
Люди самовільно підключають велику кількість з настанням осінньо-зимового періоду нагрівачів електропобутових, також непромислового виготовлення. В житлових будинків є таке, що електрощитові часом бувають не зачинені на замок, і люди самі без професійних електриків проникають в дані приміщення, підключають калорифери, і от дана, це призводить до виникнення пожеж.
Особливо багато таких випадків у старому житловому фонді. В Івано-Франківському РЕМі пояснюють, мешканці підключають до електромережі, яка часто не розрахована на таку потужність, пральні машини, кондиціонери та іншу велику побутову техніку. Однак найнебезпечнішими є газові котли. Їх повинні підключати спеціальні електромонтажні бригади. В іншому випадку трагедії не уникнути.
В тих випадках, де у нас є масові пожежі, котел під'єднується до газової труби несертифікованим, недіелектричним газовим шлангом. І пізніше, коли хтось із мешканців втручається у внутрібудинкову чи поквартирну мережу, собі переобладнують, міняють фазу із нулем, а ноль у нас вже цими ж людьми, не спеціалістами, з'єднаний із заземленням, струм починає протікати по заземленню через корпус котла на газову трубу.
Контроль за самовільними підключеннями до внутрішньобудинкових електромереж здійснювати нікому. Тут, як кажуть, береженого Бог береже. Щоправда, нагадувати мешканцям правила пожежної та електробезпеки мали працівники ЖЕО. Надзвичайники під час рейдових перевірок складають на них відповідні приписи.